Всім добрий день, до вашої уваги. Ось така Шкода. вісімнадцятий рік, один і шість на механіці. Досить цікавій комплектації. З оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. Автомобіль має камеру заднього огляду, має електропривід кришки багажника, має заводський форкоп, який, можливо, і не ставився ні разу. Має напівшкіряні сидіння, шкіра боковинка, все в ідеальному стані, поріг, дзеркала з підігрівом та автоскладанням. Автомобіль має датчик дощу та світла, має дистронік, має підігрів лобового скла, наві. Оригінальний пробіг сто сімдесят тисяч. Салон як новий. З підфарбувань тільки вся машина в оригіналі, тільки ось це крило, заднє праве, до канта. Тобто два слої фарби, без шпаклівки. Оригінальна плівочка є. Зараз погано приложив. Ось тут вже не фарбоване, ось тут фарбоване. Тобто до канта в два слої фарби, все інше в оригіналі. Знову не приложив. Ось так. Ні, ось. Ще раз продемонструю. Погано прижметься, то не видно. сто сімдесят чотири. І тут вже маємо оригінал сто дев'ять, так як дверка, наприклад, сто двадцять. Тобто, крім половини заднього крила в два слої, більше нічого не фарбовано. Бампера також.
Всім дякую, кому цікаво, дзвоніть.